Вітаю вас, дорогі друзі! Знову маємо нагоду зустрітися разом з вами, і в цей час ми вивчаємо та досліджуємо Боже Слово Біблію. Біблія – це авторитет для кожного правдивого християнина, адже ми порівнюємо своє життя зі Словом Божим. Словом Божим, так, ви не ослухалися, бо Святе Писання, Біблія – це слова самого Бога до нас, до людей. Отже, ми будемо розважати і досліджувати Біблію і дамо відповідь на питання, яке часто звучить сьогодні. Хіба люблячий Бог покарає загинулих грішників вічним пеклом? Отже, чи існує вічне покарання за гріх? Адже, як багато сьогодні говорять люди, Бог є любов, невже Він буде карати своє творіння пеклом? І багато релігійних організацій та їхні лідери вчать, що цього Бог не буде робити. Покарання людині тільки смерть фізична. І на цьому все закінчується для грішника. Як же люблячий Бог буде карати своє творіння вічною мукою за гріх? Тому Бог не буде цього робити. Людина просто фізично помре і на тому перестане існувати. Оце для неї буде таке покарання. Тож давайте звернемося до Біблії, як я наголошував, Божого Слова, яка дає нам чітку відповідь і на це запитання. Так, друзі, Бог є любов, це дійсно. Про це і пише Біблія. Але це тільки одна характеристика Бога. Святе Писання говорить, так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Але в цьому ж розділі говориться, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто ж в Сина не вірує, то життя не побачить. Але гнів Божий на нім пробуває. Виявляється, що Бог не тільки любить, але має гнів до невіруючого.
У книзі Старого Заповіту, це книга пророка Авакума, написано ось які слова. Твої, тобто очі Бога, твої очі занадто пречисті, щоб міг ти дивитися на зло, і на насильство дивитись не можеш. Хіба не Бог знищив потопом перший світ і його мешканців, а також Содом і Гомору за беззаконня їхнє? Адже написано, що до потопу люди жили, і Біблія говорить, що весь нахил думки їхньої був зло, і зло повсякденно. І Бог знищив перший світ і всіх мешканців його. Дехто говорить, так воно так. Та це Бог старого заповіту. Я пригадую, якось мені мій співробітник сказав, я вірю в Бога нового заповіту. Бог нового заповіту є Богом любові, а Бог старого заповіту, він не є любов, він є жорстокий. Я сказав йому, друже, як Бог старого заповіту, так і нового є той самий, той самий Бог. Ось що говорить новий заповіт. Бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І ще Господь буде судити народа свого. І страшна річ упасти в руки Бога живого. Друзі, а ви знали, що у новому заповіті або новий заповіт складається з 75, а то й більше відсотків старого заповіту. Або Біблія говорить про те, що записано в новому заповіті, це цитується в старому заповіті. Святе Писання зрозуміло говорить про це. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Ви знаєте, що ми живемо в часі на землі, але в Бога немає часу, в Бога немає відліку часу, в Бога немає днів. Він той самий навіки. Якщо в Бога є час, то він обмежений. Він має початок свій і має кінець. Але Бог не існує в часі, Він є поза часом. Тож, друзі, той Бог, наш Господь, що в старому заповіті, Він той самий і в новому. Я хочу ще процитувати декілька прикладів з нового заповіту про те, як, наприклад, Ісус вчинив по відношенні тих, хто продавали у храмі. Я по відношенню того говорю, яка характеристика нашого Господа Бога з іншої сторони, що Він не тільки любов, а ми розуміємо, що любов не тільки заохочує людину або ж допомагає людині, але і любов застосовує для того, щоб карати людину. Ви знаєте, що в Біблії написано, що батько, який любить сина, не карає його. І це покарання здається некорисним спочатку. А коли проходить певний час, виявляється, що батько робив це з любові до сина, щоб він не попав в якусь, можна так сказати, халепу або не вчинив щось неправильне. Бог, наш люблячий батько, також застосовує покарання. І написано, що Ісус Христос, побачивши тих продавців і міняльників, Він, зробивши меча з мотузків, і вигнав з храму всіх. Коли учні Ісуса докоряли тих, хто приносили діток до Нього, щоб Він доторкнувся до них, то реакція Ісуса була не похвала для учнів, не любовні розмови з ними, або заохочення так далі робіть. А коли Ісус побачив те, спостеріг це, Він обурився. Господь обурився на неправильну дію учнів. Виявляється, Господь обурюється на нашу неправильну поведінку, дію, слова і тому подібне. Ісус докорив апостола Петра, коли він перечив Христу, що він не йшов на страждання і на смерть, не вмирав за людей. Друзі, він сказав більше того: відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. А пригадуєте, як Ісус говорив з деякими людьми, які розказали йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Або про тих 18, що башта на них завалилася була в Сілоамі і побила їх? Чи ви думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ісус відповів і сказав тим людям: ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Тож ми бачимо зі слів Спасителя світу, милосердного, люблячого Господа Бога, звучать слова засудження кожній людині, яка не покається в своєму гріху. Святе Писання говорить, що ми всі згрішили і позбавлені слави Божої. Бог каже застосовуючи апостола Павла, який писав до римлянам 6:23, що зарплата або заплата чи відплата за гріх – то є смерть. Це означає не лише фізичну смерть, а вічне відокремлення від Бога. Фізична смерть – це божественне призначення для всього людства. Адже Адам і Єва згрішили в тілі, і вони померли не фізично зразу, але були розділені або відділені від Бога. Вони більше не проживали в саду або в раю. І Бог призначив до Адама і Єви смерть фізичну. З пороху ти взятий і в порох вернешся. І як людям призначено один раз померти, а потім суд. Друзі, існує інша смерть у пеклі, що означає, душа і тіло буде у місці вічних страждань і покарань. Ось як Ісус, наш Господь, сказав про це. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло вам занепастити в геєні. Так, друзі, Біблія говорить про це. І багато інших місць говорить про вічне покарання кожного чоловіка, який не покається у своєму гріху або відмовиться слідувати за Господом. Як от ми читаємо в об'явленні Івана Богослова, це остання книга Біблії, а лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Ви знаєте, Бог вимагає, щоб гріх був засуджений. Бог не може дивитися на несправедливість, а верніше на несправедливість. І гріх, беззаконня. Тому Бог вимагає за гріх засудження. І це справедливо. Бог є справедливий. Тому то Бог послав свого Сина, Ісуса Христа. І Він єдиний, хто став жертвою за покарання наших гріхів. Він помер за наші гріхи, згідно Писання, і був похований, і воскрес третього дня за Писанням. Бог не хоче, друзі, щоб Ви потрапили до пекла. Воно було приготоване не для вас, а для диявола і його посланців чи його ангелів. Так говорить Біблія. Тоді скаже тим, хто ліворуч, це говорить про тих людей, які не чинили того, що Ісус говорив, того, що Ісус вчив. Вони ігнорували, чуючи слова Ісуса, вони ігнорували Його. Тому Він скаже до них: ідіть від мене, прокляті, у вічний огонь. І ось ці слова, що дияволові та його посланцям приготований. Друзі, приготований огонь вічний, пекло, смерть вічна дияволові та його посланцям, а також усім, хто ігнорує Боже Слово, чуючи його, вони теж підуть у вічність і будуть проводити вічність, вдумайтесь в це, з дияволом. Це батько всякої неправди. Це абсолютне зло. І там людина буде проводити вічність з дияволом і демонами. Це страшне. Це не можна описати і сказати це словами, що чекає людину, яка ігнорує Боже Слово і відкидає Ісуса Христа. Отже, вічне покарання за гріх існує, і це пекло, озеро огняне, друга смерть, вічне розділення з Богом. Друзі, при воскресінні праведні і неправедні отримують нове тіло. І праведники війдуть на вічне життя, а нечестиві, неправедні на вічну муку. І це, друзі, не байки, це не фантастика, а реальність. Так вчить Святе Писання. А ви знаєте, ми говорили, що Святе Писання – це є слова самого Бога. Пригадуйте, хто читає Біблію, як апостол Павло говорив. Ми, як посли, якби Бог промовляє через нас, люди, примиріться з Богом. Яке ваше відношення до Божого Слова, Біблії? Приймаєте ви її чи відкидаєте? Але запам'ятайте, від вашого рішення буде залежати, де ви будете проводити свою вічність. Тож бажаю вам прийняти Боже Слово, бо воно спосібне змінити людину і дати вічне життя. Адже Біблія – це Боже Слово до людей. На цьому все. Залишайтеся з Богом.